Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. Добрий ранок. шість чотирнадцять. Хочу сказати, що спала, спала, сутки ще хочу спати. Ото чим більше спиш, тим більше хочеться. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, ну що в нас починається утро? У нас обычно утро починається. Добрий ранок, чудовий ранок. Ви знаєте, завжди буду казати це кожен ранок, тому що дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми утром встали, потягуськи зробили, от типу, ні, я вже вмилася, зубки почистила, я вже душ прийняла, все в порядку, все. Бачите, навіть не отекша, а не отекша, тому що я приймаю дрінк. Я вам вже це казала і не один раз. Це дійсно круто зараз. Я б не знаю, хто що говорить, дівчатка, хто як. Ну, я хочу вам сказати, ви пам'ятаєте, як я встаю, яка я вставала отечність. У мене, по-перше, такий трошки заряд енергії, дуже хороший від нього, дуже. А взагалі, більше всього, що я його п'ю, дівчатка, я не отекша, це дуже важливо. У мене утром я вставала, ви пам'ятаєте, і руки, і ноги отекші. Давайте вип'ємо за гарний день і за те, щоб у нас все було добре. Я це вже ж я допиваю, це вже все, я вже пройшла курс, це вже в мене третя банка, я її допиваю. І буде трошки перерив, тому що я от п'ю три баночки, потім роблю перерив, дівчатки. Воно дійсно, я не знаю, у мене, дивіться, я ж, ви ж пам'ятаєте, да, я вставала утром як бабуїн. Я вчора цілий день їла кутю вареники з капустою, цілий день кутю і холодні вареники. Оце вони ж на столі в мене. Підійшла, клюб, клюб, лягла. Узварчиком запила. Щас ще, ми ще, ще будемо сидіти з вами кутьою. Сьогодні на сніданок кутя. Да, вже я її доїм, напевно, і все. Я дуже люблю, чесно, я дуже, именно жидку. Багато хто пише, перший раз бачу жидку. Ну, знаєте, у нас хто по-разному. От у мене одна сестра Таня варить жидку, одна сестра Таня принесла така з халвою, прям геть друга. Ну, понімаєте, кожен робить по-разному, а взагалі вона завжди вкусна. Вона смачненька. Так що, дівчатка, мої хлопчики, зараз будемо з вами, води вже немає, е, снідати з кутьою. Да, з кутьою. Так, мої хороші, начну з утрішньої цибулинки. Дівчатки, отакий у мене ще є бордовий халатик. Опять же, дівчатки, я його брала в Луджі. Цьому халатові вже рока три, я вам чесно кажу, ну два точно. Дівчатки, я взяла його один із перших. По-перше, вже скільки я його, я ж стираю, це ж не то, що він у мене, він не линяє. Рюшики як нові. Длина в ньому, я вам зараз покажу, така ось, бачите, така длина в ньому, він дуже класний. Та потулечки, якщо що, це у віолеті, там знімається верхня пух, пух міняється на другий і все. Дівчатки, отакий він обалденно класний. Оцьому халатику я вам кажу, ну два законних роки, два це точно. Ну, третій вже пішов. І що мені подобається, що при стірці він не линяє, не збігається. Це, я кажу, халат, е, велюр це і є, халат на все життя. А у мене там, наче як на вокзалі. Сьогодні прийду, порозбираю все. Учора було лінь. Я вчора нічого не робила. Хоча в мене було скільки конфет, скільки калачів. У мене вчора були колядники, да? Я вчора всі конфети, у мене вдома не... Так, я вже насипала собі ще юшечки трошки добавлю куті, але вона щось густенька, ще на вечір, наверное, добавлю кипяточка. Так, мої хорошенькі, у мене буде сніданок сьогодні з кутьою. Я її так люблю. От люблю, я не знаю. І бачите, багато хто пише, рідку бачу перший раз. Чого перший раз? У нас так, у нас так роблять. Так що, мої ріднульки, знаєте, Е, Багато, до речі, вчора дівчаток мені писали, що їхні бабушки празднували двадцять п'ятого числа. Дівчатка, я думаю, що можна і літом прийняти своїх хресників. Це як ви хочете, яке ваше бажання, чи на Новий рік, чи на старий Новий рік. Ви знаєте, все, що бажає ваша душа. А то як починають робити бардак в коментарях, це прямо мені хочеться поблокувати тих людей. Дівчатка, не робіть бардак, не робіть, не настраюйте один одного проти одного. Понімаєте, ми український народ. І виходить, ви робите бардак і один одного, один, один проти одного агітуєте. Хіба це красиво, дівчатки? Ну, прийняли двадцять п'ятого, прийняли двадцять п'ятого, прийняли шостого, прийняли шостого. Моя бабушка, це я пам'ятаю. Може, моя бабушка теж двадцять п'ятого ще пра-пра-пра робила. Але при моїй пам'яті, коли я родилась, то у нас це було шостого. Як начнуть одна одну клясти то в тих коментарях, як начнуть одна одну гадити, чого? Ну чого ви це робите? Та й на Новий рік, допустим, на Новий рік прийшли до вас в гості, принесли вам вечерю. То це спокон віков було. Воно у мене, дивіться, засохші вареники на столі. Я їх буду їсти, я їх сьогодні пожарю. Сьогодні в мене буде, на, у мене ці вареники ще будуть чотири дня і кутя. Так що ви чули мене? Не настраюйте, не настраюйте один проти одного, дівчатка. Одна написала і чотири понеслось. Чого ви це робите? Не робіть цього, не робіть бардак, не робіть бардак між українськими людьми, не робіть. Ви знаєте, нам і війни не треба, в нас люди такі обозльоні. І війни не треба. Один одного готові з'їсти. Чого? Чого ви такі озлоблені? Тихо, Світа, бо ти щось утром така стала настроєна. Чули мене? Не надо, не надо. Будьте розумаськи, будьте умняськи. Я ж кажу, війни не треба. Один одного хочуть з'їсти. Чули мене? Куті поїла чорносливчиком, закусую, все сладеньке, з утра всегда должно бути. Так що, мої хорошенькі, не надо, не надо нас, я вже казала і буду говорити. Ви одна одну догризаєте, і мене в тому числі <laughs> хочете догризти. Але я коли це читаю, я багато їм, не надо. Уже вам казала, дівчатка, ми всі з вами з одного тіста, з одного. Нема лучшого, нема хужого. Я вам вже це казала і ще раз буду казати. Дякувати Богу за кожну секунду. От я утром встала, вже тривога. Я знаю, вийду я з тієї хати чи не вийду. То я буду зараз з кимось сваритися. Дівчатки мої, живіть сьогодні щастя в цю секунду. Все добре. Приймайте хоч і літом. Чесно вам кажу. Я просто вам говорю, як моя бабушка робила. Може, моя прабабушка і робила тоді, коли ви пишете двадцять п'ятого числа. То так би воно і було. Та яка різниця? Ви знаєте, що тут, то й должно бути на столі. Ви чули мене? Все, щоб я цього не бачила. Так, поки танцювала, та й з вами поговорила. Аж жарко, слухайте мені. Так, дівчатка, цим кремчиком я мазь, я вам кажу, тут, як ви кажете, фотошопа не треба, як він розглажує наші, які там є у нас морщиночки, це взагалі супер класно, дівчатка. Дівчатки, взагалі я його завжди брала в duty free. Но так як я вже давно нікуди не робила виїзда, то е, у Брокарді у нас є, Бомонд. Дівчатка, треба пройтися по цих магазинчиках. Сади Побєди поїдьте, там обов'язково. Взагалі, останній раз я брала в Садах Побєди, бо більше ніде не було. Так, мої хороші, ну що, маю вже ж кісточку, тихо, бо ж, о, що таке?
Щас чуєте, то Іра, у Іри серце ставало, коли слюнила ці, то у другої Ірочки щас серце стане за зуби, що зубами. Нічого, Ірочка, в мене ж дві пари є. У мене ж дві пари зубів. Слухайте, я вам кажу, як <laughs> не знаю. А в кого є дві пари зубів, три пари волос, рісниці, асорті? До речі, всі кажуть, що дуже красиво. Дівчата, ну моя посмішка — це моя Іринка, і рісничка теж моя Іринка. Ну, в мене супер. Щас у одної Іри <laughs> сердечко за зубки, дівчатки, ну, улыбка в мене, ви ж знаєте. Так, красуню мою, тако сказала спочатку робити, а потім тако. Дівчатки, це без слюни, і вони стають мокрі. Дивіться, бачите, зараз сразу як воно. Слухайте, така штучка хорошенька. Ірочка, і очі не виколю, хоч би око не виколоти. Щас можу, я ж можу, я можу око виколоти. Ой, як красиво. Девочки, а скажите, тоже реснички красиво, да? Тут набор, набор, тут три вида ресницы, амбре, амбре, асорті. Ну, у мене все по три вида, дві пари зубів, три пари волос. Ха. Господи, встану челюсть, скоро буду мати і все. Молода, кра- дивіться, сразу, бачите, це виділяється, а це є Ірочка, та ти молодець. Дівчатка, хто хоче білі зубки, я вже вам казала, це до Іринки. А хто хоче красиві реснички, теж до Іринки. Кажіть, що вам треба, я вас направлю. Дівчатка, якщо маю куди, то направлю. Слава Богу. Красиво. Так, мої хорошенькі, зараз поближче покажу вам свою цибулинку. Все, вже личко намастила. Слухайте, це така штучка хороша. Де вона? А де вже діли? Для ресничок, дівчатки, фіксатор цей, це дуже круто, чесно, він так реснички держить. А ну, зараз я вам покажу. Е, Це у Іри мої є е, реснички. Дівчатки, слухайте, от дивіться, я їх підвела, от вони в такому положенні будуть весь день. І не треба мені це ядовитою слюною кидати. Подожди, Світа, ти ще губи не накрасила, ти вже починаєш цибулинку показувати. Дівчатки, а ну. І. Гарненько. Все, вже готово. До роботи я готова. Дівчатка, правда, дивіться, я от пішла. Ну тут я оцей глаз я з вами зробила, а цей пішла у ванну, підвела. Просто обалденно. Дивіться, вони одна як одна. Да? Оця штучка. Так що, мої хорошенькі, а реснички три в одному, як і зуби, і волоси. Гарного дня. Так, поближче покажу світерочок, який в хлопчиків взяла, дівчатки. Він, по-перше, він шерстяний, теплий. Ну, ви знаєте, що я без майки, бо вона у мене одна. У мене одна майка, що я можу зробити? У мене одна маєчка. Дівчатки, ну він такий теплий. І знаєте, я думала, він буде на голе тіло колоться. Він взагалі не колиться. По-перше, він теплий. По-друге, на ньому, слухайте, ці якісь бурумбулечки такі вони прикольні, да? Отак рвані. Колись моя Аня приїхала до моєї мами, джинси в неї були. Ну і рвані. Аня лягла спати, <laughs> мама на утро їх зашила. Да.
Дівчатки, джинсики, це такі вони, я теж брала в хлопчиків, це йдуть, я на них кажу, банани. У них така длина йде по косточку, от вони їх не треба не підрізати, нічого. У них припущений низ, у них є карманчики, це для мене дуже важливо. Висока посадочка, дівулечки, отаку. Слухайте, я перейшла на широкі джинси, я ж ніколи не носила, ви ж пам'ятаєте, да, я ніколи в житті не носила їх. А зараз мені так подобається, і отака у мене обалденно красива цибулинка, а светерок просто огонь, дівчатка, так що, хлопчики. Так, на дворі це такий дощик. От тільки-тільки спустився, такий туман, мої хороші, я вам хочу сказати. Прям дуже-дуже туман. Під таку погоду, знаєте, що хорошо відкрити вікно і спати, да? Да-да, туман дуже прям по світу видно, бачите? Так, мої рідні, хотіла озути оці мультипу, на дворі йде дощик. Дівчатки, я хочу вам сказати, що ці тапотулечки, поки вони є в розмірах, їх треба брати. Це тапотулі, які, яким, знаєте, немає зносу. Я вам кажу, оце їх озула і вам будуть і будуть. Так, дівуля, а взуваю я оці світулькині. Вони такі, знаєте, непромокаємі, я думаю, височенькі. Дівчатки, це я брала їх у ланкоті. Вони, по-моєму, є в кольорах, але я собі вибрала коричневі, отакі обалденно красивенькі, вони дуже класні. Дівчатки, от просто класні. Я вам з усіх сторін їх покажу, що дуже-дуже удобні. Не знаю, мені дуже в них удобно і комфортно. І, по-перше, ви знаєте, весь день я на ногах, для мене це дуже-дуже важливо. Ну і, понятно, хлопчики в джинси, дівчатка, отакі вони йдуть обалденно класні. Ці полосочки, цей светрок, де той светрок? Отакий світерочок. Ну, цибулинку я вам уже повністю свою показала, да, мої красунечки? Саме головне, щоб нам було удобно і комфортно. Так, я ж думаю, що я вам не показала. Я в ланкоті брала, дівчатка, оцю ще косиночку. Це така косиночка, яка зараз дуже-дуже модна, ви знаєте. Даже на таку погодку, бачите, ось. І я зараз себе нагадую, ото, знаєте, е, мамина дочка, папина дочка, посадили її під йолку, дали ті горіхи, і вона сидить. І тільки я також треба зробити тако, да? Марфушенька, Марфушенька, дочечка, Марфушенька, назві петушок посмокче, да? Похожа на Марфушку, от тако напишіть правду. Ну він крутий, дівчатка. Я взяла... Боже, такий дощ спустився вообще. Дівчатки, оці е, косиночки є в нашої Світулі. Ви знаєте, що вони дуже модні і багато хто, напевно, шукає їх. То я вам скажу, це у Світульки. Вона дуже крута, вона йде така, як жилеточка, дівчатки. І саме головне, що вона, хочете так зробіть, хочете так. Одним словом, ну красивенько, да? Марфуша ти моя. Ну така прям, ну сьотечка, ну Марфушенька. Ну, Одним словом, да? Ну напишіть, похоже на МАРФУШУ чи ні? Та похоже, я не обідюсь. Так, дівчатка, одіваю я балоніву куртку. Я так люблю цю курточку, я вам навіть не можу передати. Дівчатка, от просто, от просто я її люблю. Знаєте, от є таке, що ти любиш. Вона вроде би і балахон, а вроде би і ні. І, дів, дівчатки мої, сумка. Під нею ж йде сумка. От така цибулиночка в мене. Получається, дівчатка, е, низ, низ, верх, ланкоті, джинс, е, <laughs> а, світерочок і джински наші хлопчики. Ну, я вже вам показувала. Ви знаєте, я вам абсолютно завжди все показую, тому що коли мені щось подобається, ви завжди мене, да, ви завжди мене питаєте, де ти береш, Світуль? Я завжди оставляю ссылочку. Ви знаєте що? Тому що воно дійсно хороше. Дивіться, скільки я вже цю курточку ношу. Зараз я одіваю капюшончик і біжу до машини, тому що на дворі такий спустився дощик і туман. А так як я живу в селі, у мене взагалі возле лимана дуже великий туман. Так що, мої рідні хлопчики та дівчатка, я вам завжди бажаю гарного дня, гарного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Отака ось Світулечка.